В попередньому відео ми розглянули теорію про системи рівнянь і те, як їх розв'язувати, які є методи. А в цьому відео давайте просто розв'яжемо якусь системочку, застосуємо ці знання на практиці. І так, маємо систему рівнянь 2 в степені 3х мінус y дорівнює 2 в сьомому. Основи цих степенів рівні 2, отже, і показники повинні бути рівними. Отже, 3х мінус y дорівнює 7. А друге рівняння просто, не будемо його змінювати, 2х плюс y дорівнює 3. Що ми можемо зробити? О, можемо використати метод сумування. Ми бачимо, що у нас тут мінус y, тут плюс y. Додаємо. Виходить 3х плюс 2х це 5х, y і мінус y взаємознищуються. І сумуємо праві частини 7 плюс 3 дорівнює 10. Отже, х дорівнює 2. Тепер знайдемо y. Ну, підставимо, наприклад, в друге рівняння. 2 на 2 плюс y дорівнює 3. 4 плюс y дорівнює 3, y дорівнює мінус 1. А що треба знайти? Якщо x0, y0 розв'язок цієї системи, то знайти добуток. Ну, множимо 2 на мінус 1, виходить мінус 2, відповідь B.